Дорогі захисники, сьогодні ми звертаємося до вас з глибокою вдячністю за вашу невтомну працю та безмежну мужність. Ви справжні герої, які стали на захист нашого народу, нашого дому, нашої батьківщини. Ми пишаємося вами. Ми віримо в перемогу України. Бережіть себе.
Доброго дня, солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Шановні захисники, ваша служба – це запорука нашого спокою. Дякуємо за вашу відвагу і самовідданість. Завдяки вашій стійкості Україна живе і бореться. Дякуємо вам за можливість дихати вільним повітрям.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищить ви у двобої. Вами пишаємося і віримо безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.
Дякуємо вам, наші захисники та захисниці, за мужність, відвагу, відданість своїй справі та за вільне майбутнє, яке кожен із вас високою ціною виборює для наших дітей. Бажаємо вам якнайшвидше повернутися із перемогою у свої домівки. Пишаємося та віримо!
Вклоняємося кожному полеглому герою. Їх подвиг ніколи не буде забутий.